Всіх вітаю! Мене звати Лоншакова Марія, я акушер-гінеколог. І в цьому відео я розповім про підготовку чоловіків до вагітності. Я в цій серії відео розповіла про підготовку жінок, про вітаміни, про харчування, про саму вагітність, про післяпологове відновлення. Вже багато чого ми обговорили з жіночих, дівочих, материнських тем. І тема, яку ви питали і просили, це а що ж робити з чоловіками? Чи потрібно їм готуватись, як їм готуватись, до якого лікаря їм йти, які вітаміни пити, чи пити чоловіку вітаміни і так далі. І загалом, як чоловіче здоров'я впливає на наші репродуктивні плани. Тому що репродуктивні плани, вони зазвичай у пари, а не тільки у жінки. Дуже великий фокус на жіночому здоров'ї, на тому, як жінки мають готуватись, як харчуватись, берегти свої яйцеклітини, які в нас, на жаль, втрачають якість після 35-40 років. Багато жінок це засмучує, травмує, робить їм боляче. Вони вважають, що якщо вони не виконали свої репродуктивні плани до 40, то вже варто на собі ставити хрест. Це не зовсім так. А жінки можуть здійснювати репродуктивні плани і після 35 років, успішно їх здійснювати, успішно виношувати вагітність, народжувати здорових дітей, але це просто потребує трошки більшої уваги, можливо, зусиль з боку і самої жінки, і медичних фахівців, які її супроводжують. Але це можливо, тому я своїми відео в жодному випадку не хочу сказати, що після 35 або 40 років не варто реалізовувати репродуктивні плани. Варто, але це треба робити, мабуть, ще більш інформованими, ніж в 20, коли організм він сам все робить за нас. І стосовно чоловічого здоров'я, я хочу сказати, що воно, звичайно, теж важливе. Спосіб життя чоловіка, його харчування, його шкідливі звички, якщо такі є, вони, звичайно, будуть впливати на здоров'я потомства. Але в чоловіків трошки інакше побудована репродуктивна система. Наші яйцеклітини, вони в нас закладаються внутрішньоутробно. Ще коли ми в животику у мами, у вигляді ембріону, в нас вже закладаються наші яйцеклітини, і потім ми народжуємося вже з певним обмеженим запасом яйцеклітин. І вони в нас в сплячому стані перебувають, поки ми розвиваємось, ростемо, і коли ми в пубертатному віці зазнаємо гормональних змін, статевого дозрівання, стаємо фертильні, в нас починаються менструації, в нас починається запускатись менструальний цикл, виростають груди і так далі. А ці яйцеклітини починають дозрівати. До цього вони були в нас вже, вони просто спали, в сплячому стані були, починають дозрівати і Так, теоретично, кожен місяць з жінки дозріває одна яйцеклітина. Буває таке, що 2-3, так стаються двійні, трійні природні, буває, що ні одної, це ановуляторний цикл, це теж нормально, але так в середньому, умовно, як книжка пише, один цикл, одна яйцеклітина, овуляція і здатність до зачаття. Тому все, що відбувається з нами протягом життя, всі стреси, недосипання, шкідливі впливи, неправильні звички, екологічне навантаження, іонізуюче випромінювання і так далі, це все впливає не тільки на нас, а на наші яйцеклітини також. Саме тому, чим жінка молодша, тим її яйцеклітини якісніші, тому що вони просто фізично за менший період часу зазнали меншої кількості негативних наслідків. Звичайно, бувають виключення, бувають, коли в жінки вже в 20-25 років через якісь особливості способу життя, екології, в якій вона перебуває, якісь форс-мажорні обставини, може вичерпатись або зруйнувати запас яйцеклітин. Вони вже можуть зазнати негативних змін в той час, як в жінки в 43 роки може все ще достатньо непогано зберегтись. Звичайно, бувають виключення, але в середньому ми розуміємо, що ми живемо, ми дорослішаємо, наші організми, наші тіла і наші яйцеклітини, які знаходяться в нашому тілі, вони зазнають змін. І, звичайно, вони старіють так само, як і ми разом з нами. І тому після 35-40 років жінок вже достатньо суттєво знижується якість генетичного матеріалу. І бажано природою так задумано, а не злими підступними репродуктологами, які хочуть вас образити, якось вас зашеймити. Ні, просто природою так задумано, що жінка повинна виконати свої репродуктивні плани там в віці до 35 років. Раніше взагалі це відбувалось набагато раніше, ніж прийнято зараз через там соціальні, економічні і психологічні моменти. Раніше жінки в 16, 18, 20, 25 років народжували, це вже було абсолютно нормально. Зараз цей вік середнього дні настання першої вагітності, він трошки посунувся, але це теж має певну фізіологічну межу, і ми просто не можемо заперечувати біологічні еволюційні факти. В чоловіків інакше, в них сперматозоїди оновлюються кожні 3-6 місяців. Це вже новий свіжий генетичний матеріал. І навіть якщо чоловік там десь не досипав, їв щось шкідливе, палив, вживав алкоголь періодично, то коли він покидає ці шкідливі звички, починає нормально харчуватись, спати, пити вітаміни, то через півроку в нього вже нові свіжі сперматозоїди, які набагато краще по якості, ніж ті, які були, коли він, наприклад, вів нездоровий спосіб життя. Чоловіки так можуть, жінки так не можуть. Тому жінкам важливіше вести здоровий спосіб життя, правильно харчуватись, берегти себе, Замислюватися над своїми звичками, над екологією, в якій ви перебуваєте і так далі, тому що ми не можемо насинтезувати нові свіжі яйцеклітини. А чоловіки можуть, тому спосіб життя чоловіка, він має бути здоровий, але ми можемо його, скажімо так, апгрейднути в будь-який момент і через півроку вже мати результат. І також чоловіча фертильність зазвичай, звичайно, бувають виключення, але вона зберігається довше, ніж жіноча. Жінка після 40 років вже однозначно має знижену фертильність, менший запас яйцеклітин, тому що вони просто витратили за життя, нижчу їх якість, тому що вони просто фізіологічно зазнали певних змін, негативних впливів, старіння і так далі. А чоловік, він і в 50, і в 60 років, і в 70 навіть, якщо він здоровий, якщо в нього навіть є якісь незначні там хронічні захворювання, він все одно може мати здорове потомство і таким чином здійснювати свої репродуктивні плани набагато довше, ніж жінка. Це теж треба враховувати. І це такі, просто факти біологічні, я жодним чином не хочу нікого цим задіти, образити, просто ми так влаштовані, трошки по-різному, і ми повинні це в першу чергу знати і в другу чергу враховувати при побудові своїх репродуктивних планів. Чоловікам також, звичайно, важливо відмовитись від шкідливих звичок на етапі планування вагітності, правильно харчуватися, взагалі це важливо і буде корисно для будь-кого, і приймати вітаміни. Приймати вітаміни, фолат потрібно не тільки жінці, а й її партнеру, тому що на якості його генетичного матеріалу ми також концентруємося. Це теж важливо. Здоров'я потомства, воно залежить не тільки від якості яйцеклітини, а на 50% ще й від якості сперматозоїду. Тому не тільки нам не можна буде їсти в Макдональдсі, вживати алкоголь і треба буде пити вітаміни, а й чоловіку також. Основні сфери, що повинен зробити чоловік, якщо ви плануєте вагітність. Відмовитись, звичайно, від паління, вживання алкоголю, електронних цигарок також, почати базовий прийом вітамінів, антиоксидантів також, тому що дуже вразливі сперматозоїди до оксидативного стресу, до вільнорадикального пошкодження, і це може також знижувати шанси на зачаття і якість сперматозоїдів. Я більш детально про антиоксиданти, оксидативний стрес, як він впливає, як з ним боротись, розповідаю в курсі «Вітаміни». Там є цілих два величезні уроки про це. В усіх деталях. Я не буду зараз тут зупинятись, я залишу лінк на цей курс під відео, ви зможете його придбати, ознайомитись окремо. Це дуже корисна, необхідна просто в сучасному світі тема, я вам дуже рекомендую. І також чоловікам не рекомендовано, якщо вони планують зачаття, перегрівати статеві органи, тому що сперматозоїди в перегріві, при високій температурі, сауна, баня, підігрів сидінь в автомобілі, вони стають менш рухомі, такі в'ялі, ліниві, і їх рухливість зменшується, відповідно, шанси на успішне зачаття також зменшуються. Якщо вагітність не наступає протягом 6-12 місяців, якщо пара молода, здорова, ніяких там нюансів, які можуть перешкоджати зачаттю, ви не підозрюєте, ви можете до року пробувати. Якщо вам вже там 40, 40 плюс, або є якісь нюанси по здоров'ю, ви розумієте, що вони є, їх треба коригувати, то не варто чекати рік, можна вже через півроку звертатись до репродуктолога. І з чого починають завжди обстеження, це спермограма, тому що ми дуже швидко, інформативно, безболісно і достатньо дешево можемо дізнатись, чи є в чоловіка порушення фертильності, чи немає. Подивитись на спермограму, скільки сперматозоїдів, рухливі вони, якісні, неякісні і так далі, тому що жінку обстежити з приводу безпліддя набагато важче, треба її обстежувати довше, всі органи системи, різні фактори, багато причин. Багато з цих процедур вони там потребують і підготовки, і там якісь болісні відчуття, інвазивні і так далі. І вони дорожчі, тому ми завжди починаємо зі спермограми. Якщо пара не може зачати дитину протягом 6-12 місяців, звертається до репродуктолога, він починає зі спермограми, тому що перше, що ми маємо виключити, це чоловічий фактор. І лише потім, якщо спермограма нормальна, то ми приступаємо до обстеження жінки. І також по спермограмі ми можемо контролювати, наскільки покращився якість генетичного матеріалу чоловіка на фоні дотримання рекомендацій, відмови від шкідливих звичок, харчування вітамінів. Яких вітамінів? Базово чоловікам, так само як і жінкам, обов'язково для зачаття вживати фолієву кислоту, бажано в формі метилфолату, це 200-800 мікрограм. Доза залежить стандартна, це 400. Залежить вона більш індивідуально від вашої генетики фолатного циклу і рівня гомоцистеїну. Це також я розглядаю в курсі вітаміни, лінк внизу під відео, можете ознайомитись. Там є про вітаміни групи Б, про фолатний цикл. Тому, якщо ви нічого не знаєте про свій фолатний цикл, не маєте ніяких там питань, ускладнень в попередніх вагітностях і так далі, то це 400. В ідеалі, звичайно, здати гомоцистеїн, здати фолатний цикл, подивитись і вживати взагалі комплекси вітамінів групи Б, але які, в яких дозуваннях, так відповісти на широкий загал неможливо, тут треба заглиблюватися. І є покази до прийому більш високих доз фолієвої кислоти, я їх теж розповідаю в цьому курсі, там є і на цьому каналі є відео про фолатний цикл, там я теж про це розповідаю більш детально, безкоштовно, можете його подивитись. Якщо хочете більш детально, то подивіться курс. Обов'язково йод 150 мікрограм для невагітних жінок і для їх чоловіків. Коли жінка вагітна, ми її трошки підвищуємо дозу йоду. Це цинк 10-20 мг, не більше.
але й не менше, тому що цинк дуже потрібен для якості сперматозоїдів, для їх рухливості, для імунітету чоловіка і так далі. Селен в якості антиоксиданту і загалом антиоксиданти я рекомендую приймати парі на етапі підготовки до вагітності. Це дуже-дуже важливо для того, щоб генетичний матеріал, який є дуже вразливим до дії оксидативного стресу, захистити і зберегти якомога довше в більш функціональному стані. Це дуже важливо. Про це є два уроки на курсі. І також такі не зовсім медичні моменти, але я хочу просто від себе їх зазначити, ці психологічні моменти, що на етапі планування вагітності і підготовки чоловіка треба враховувати фактор його психоемоційної зрілості, тому що зустрічання і навіть проживання разом, і навіть розпис, офіційне узаконення шлюбу – це одне, але виховання дитини разом з людиною – це зовсім інше, це набагато більш такий дорослий, серйозний рівень, набагато більше відповідальності, набагато більше вимог, набагато більше стресів, складнощів. І людина повинна бути доросла, готова до цього, емоційно зріла і стресостійка. І це треба враховувати обов'язково, тому що чоловік, який психоемоційно незрілий, який сам ще дитина, який має якісь дуже виражені психотравми, які заважають йому нести відповідальність за дитину, він якби і батьком гарним не буде, і чоловіком не буде гарним, не буде опорою для своєї родини. І це часто на етапі закоханості, романтики може бути непомітним, тому що зовсім інші обставини, зовсім інші умови, вимоги і атмосфера. Але ці вимоги до чоловіка дуже сильно зміняться з появою дитини, і це краще враховувати ще на етапі планування і дивитись правді в очі, що якщо ця людина не зріла, вона, наприклад, не сепарована від батьків, психологічно залежна від матері, гірше, якщо ще й <laughs> матеріально залежна від матері, то це все буде дуже сильно впливати і набагато більше, ніж зараз це здається. Тому це обов'язково жінкам, дівчатам треба враховувати, не будувати ілюзій, не будувати рожевих замків, тому що це все потім дуже серйозні стреси, серйозні проблеми і навіть розлучення, і дітки, які ростуть в неповних сім'ях, краще, щоб це все було реально оцінене і прораховане до того, як з людиною будувати родину. І також дуже важливо, щоб чоловік сприймав жінку як повноцінного партнера, як людину, як особистість, як рівноцінну особу, не як маму, яка буде дбати і про дитину, і про нього, тому що жінці треба буде допомога, їй треба буде турбота, їй треба буде, щоб чоловік допомагав і з дитиною, і про жінку, можливо, турбувався, бо на неї таке шалене навантаження. І якщо на цьому етапі замість того, щоб допомагати жінці, і турбуватись про неї. Чоловік ще буде тягти ковдру на себе, щоб ще й про нього протурбували. Жінки просто може на це не вистачити. Їй не потрібно в декреті ще одна дитина, про яку теж треба дбати, яку теж треба годувати з ложечки і міняти їй памперси. Треба зрілий чоловік, який може допомогти, який готовий також на рівних нести відповідальність за цю дитину, допомагати. І він не повинен сприймати вас як маму для себе, тільки для дитини вашої спільної, і не повинен сприймати жінку лише як, знаєте, аніматора, яка буде і його розважати, і дитину. Це рівноцінний вклад, це рівноцінна відповідальність, і це обов'язково треба враховувати. І я дуже цікаво почула думку, яку треба, я вважаю, дівчатам всім ще в школі доносити вуха, що коли ви будуєте родину, на етапі романтичних стосунків те, що вам подобається, цього стане в 10 разів менше. Коли у вас там буде дитина, у вас вже буде родина, у вас там буде вже 5-10 років життя разом за плечами, а те, що вам не подобається в цій людині, його буде в 10 разів більше. І ви, коли ви плануєте родину, плануєте дитину, повинні враховувати не ту пропорцію, яка зараз у вас на етапі романтичних стосунків, а ту пропорцію, яка буде через 5-10 років. Що того, що вам зараз подобається, його, скоріш за все, все ж таки стане менше, а те, що не подобається, його все ж таки стане, скоріш за все, більше, воно буде більше на себе звертати увагу. І чи зможете ви жити з тою пропорцією, яка буде насправді, а не яка вам здається зараз. Подумайте над цим. Сподіваюсь, це відео було для вас цікаве, корисне. Чекаю на ваші лайки, коментарі, репости, можливо, на теми для нових відео. Я обов'язково відповім на всі питання, зніму нові відео по вашим запитам, для того, щоб мій канал був для вас максимально корисний. До зустрічі на наступних відео. Всім бажаю гарного дня і успішної реалізації репродуктивних планів з гідними, достойними цього партнерами.